Вчора Лазарева субота, напередодні Воскресіння. Ісус воскрешає людину, щоб в неділю вона зрозуміла, що воскресла у вічне життя. І що смерті взагалі нема. Спочатку ти маєш пробудитися від мертвого сну духовного свого я. Воно ж як умерло, правда, коли воно так спить таким летаргічним сном. І треба, щоб воно пробудилося, те твоє духовне я. Хто його пробуджує? Ми пам'ятаємо, потреби духа будяться тоді, коли у тебе є устремління, а енергія зверху вниз пробуджує спочатку дух, духовні провідники, а потім поступово опускається на землю. Без співпраці із логосом це неможливо самостійно, бо ти не знаєш, що робити, яке устремління буде притягувати цю потрібну енергію. Ти будеш іти шукати, пробувати. Та, це теж спосіб дослідження. Але найкращий варіант, коли ти кажеш внутрішньо, я наче той мертвий Лазар. У духовному плані мертвий, тобто мої провідники сплять летаргічним сном, пробуди їх. А коли ми згадуємо, що Христос плакав, дізнавшись, що помер Лазар, то воістину Бог плаче, коли бачить, як ми могли би легко пробудитися і легко включитися в цей процес життя вічного. А ми спимо летаргічним сном і ходимо. Добре, якщо хтось знайдеться і попросить. Там попросило дві сестри. А ми знаємо, потреби тіла мають підпорядкуватися потребам душі, а потреби душі мають підпорядкуватися потребам духу. І ось ця душа, яка каже, поможи, та, поможи, бо ми лишилися самі. Нема з нами нашого улюбленого брата. А значить, нема духовних провідників, нема цього енергообміну, і ми тут самі. А життя дає те, що дає. Так? Тяжка праця і нічого особо доброго немає. Символізм того всього. І це напередодні Пасхи. Воскресіння. Повного Воскресіння всіх, хто увірував, всіх, хто увірує і прийме цей шлях. А ми з вами в п'ятницю говорили про оцю синхронізацію, та, Благовіщення і е, Страсна п'ятниця, і теж ми про це говорили, ну, хто був, той пам'ятає. І е, тепер Воскресіння і вхід Господній Єрусалим. Він прийшов у наше життя, він прийшов до нас, і або ми підемо з ним до Воскресіння, Або так і лишиться тимчасова якась ейфорія радісна, потім пішли, почали робити щось своє. Скільки теж нам на школі далося можливостей Лазарю воскреснути і побачити вхід Господній в Єрусалим. Так? Тобто, коли Бог приходить в ваше життя, і ви не помиляєтеся, вам інтуїція підказує, що це, що це, що це його присутність, ви його відчуваєте, чи в молитві, чи в якійсь життєвій ситуації, яка з вами склалася, чи щось навколо відбувається, і ви прозріваєте це. Це означає, що от він прийшов, і треба, і треба радуватися, але треба пам'ятати, що це не одноденна якась акція, пораділи, а най діє далі, що хоче. Так? А далі треба йти до Воскресіння. Треба йти оці, оці етапи. І тому, коли ми кажемо, що правильніше чи неправильніше, не цього року показали, як накладається, якщо ти розумієш, то нема протиріччя, нема інакшості. Ну, форма, слухайте, форма і форма. Хай собі буде та форма. У нас діляться вогнем, значить, благодатним. У католиків є обряд освячення вогню. Та якщо ти не освятиш свій вогонь внутрішній, свою свічечку усередині, ну не запалиш її від чогось доброго. Чому ми свічку стрітенську запалюємо, там, ну у нас теж є, ми ж на Пасху раз так і в пасочку запхали свічечку, що з нею робити? Та це душа наша завершує ось цей земний підготовлений. І свічка. Вона без свічки, образно кажучи, якби не до кінця жива. Живий вогонь твоєї душі освячує твоє підготовлене тіло. Ми кажемо, так, пасочки, ще щось там. Так? Іноді ми не розбираємося в якихось речах, не занурюючись в глибину, а тоді таїна нам не відкривається. Таїна, вона захована. Бо те, що вже вийшло назовні, вже ніхто не ховає. Але навіть те, що вийшло назовні, ми знаємо форму свята, ми знаємо сюжет того свята. Але якщо ти не вник в суть того свята, ну то ти відсвяткував і пішов далі. Вихідний день, настала неділя, чи там, не знаю, день освобождення Африки. От. Ти сьогодні посвяткував, а завтра тебе вже ні неділя не хвилює, ні та Африка не хвилює. Ти вже живеш щось інше. А коли ти проникаєш у суть свята, тоді ти можеш цим жити. І тоді прозріваєш, як відкривається таємниця в кожен момент твого життя. І скажіть, без воскресіння духу, Можливе преображення тіла. От наша Україна зараз там готується. Ми так всі розпачаємо. Що відбувається? Взагалі, коли місять тісто і готують паску, трохи такий безлад, правда? Яйце розбили, мука порозсипалася, дріжджі там щось пробують дойти. Ціла купа проблем. А потім іще треба старанно виминати тісто. Моя мама кілька годин. В тиші каже, не рухати мене по хаті, не шуміти, не кричати, має бути тиша, я буду молитися і місити те тісто. Ми так живемо? Настільки шуму в просторі, настільки суєти, а еклезіасти каже, боже, все суєта. Як не подивишся, все суєта. Бо нема самого головного. Так? І от в четвертій главі нема заступника. І тяжко буває людині самій, там він каже, тяжко людині самій. Ми зразу прив'язуємося, треба когось на фізиці знайти, на дві пасочки стоять. Іноді вони бувають схожі, але чимсь відрізняються. Як нема тої свічки, нема того вогню, який, який це запалює. Що так радується, коли вогонь небесний запалює вогонь земний? Це означає, що цей коридор зв'язку ще, слава Богу, є. О, біда буде, коли не буде. І вже чекали пару разів, і вже боялися, вже дуже довго не сходив вогонь. Та й переживали, що все, кінець цивілізації. Так би воно і було, тому що перервався би повністю зв'язок. І що? І духовні поля цивілізації упали би в летаргічний сон. Тому так важливо, що є народи, які мають свій ейдос, духовні поля. А ті, котрі не мають, ненавидять і хочуть убити, і нівелювати. То що треба робити? Не датися. Не треба переконувати неука в тому, що він неук. Не треба переконувати злого і мстивого, ай на на це так негарно. Треба не датися. Не вступайте в енергообмін з токсичними людьми. І вони не зригнуть на вас токсичну енергію. Ви всі знаєте, що в будь-якому чаті, в який ви заходите, є різні люди. Передивіться, потратьте десять хвилин свого життя, щоб подивитися на переважаючу більшість коментарів, а тоді вийдіть або продовжуйте далі. Я багато разів, тому в жодному чаті, розуміла, що деякі пишуть коментарі задля вивищення самих себе, Задля того, щоб макнути мордою в тарілку когось іншого, причому абстрактного когось іншого, не конкретно мене особисто чи вас особисто, а так взагалі всіх. І я розумію, що сиділо пів життя, півдня, придумувало красиві фрази, погидотніше формулювати, написати, а потім ха-ха-ха, що ви мені зробите? Ну, напишете, пішов туди ж, де і корабль. А мені все одно, я сижу вдома, я нікуди не йду. Нащо мені такі люди? Все пропало, все пропало, таке робиться, таке робиться. Приходите, б'єтеся головою об стіну, таке робиться. Я всім нагадую, а взагалі зараз що відбувається? Війна. В часи війни що відбувається? Страшні речі. Кожен день вставати і кричати «Караул! Оп'ять страшні речі!» Господи, дай терпіння і сили пережити ці лихі часи. Воно вже є. Ми колись про це говорили. Коли розгортається наслідок закладених причин, цей процес не можна зупинити, відмінити. Його можна прожити оптимально. Розуміючи, які були причини, дивлячись на наслідок, і в тому наслідку не повторити те, що повторяться ті самі причини, значить через якийсь час буде дуже схоже, якщо не абсолютно такий самий наслідок. Людство воювало, зробило висновки? Ні. Сказала мудра людина, є переможець і переможений. Питання залишається, куди пішов демон. Ну, це було по, по підсумкам Другої світової війни. Ми з вами прекрасно бачимо, куди пішов демон. То що нам треба зараз? Повторити дослівно, чи якось це відіграти інакше? Ми стараємося якось інакше. Наша війна інакша, ніж та, що була Другої світової. Вона тотально не загарбницька з двох сторін. Це напад незаконний і бажання знищити народ просто так, щоб його взагалі не було. Там та війна була загарбати, хто перший і хто більше. Тому питання, куди пішли демони. Тут, якщо ми повторимо те саме, осудження, протести, крики, незадоволення, претензії до Бога. Ми закладемо причини, коли потім ми або наші діти будуть якісь війни відігравати, хай це навіть приватні.
Коли ми дізнаємося, що робить війна із людьми, перетворює їх на демонів, на орків, там і ще щось, ми ще повинні пам'ятати, що цілий світ толерує те, що вони дуже яскраво роблять. Світ толерує вбивство. Так? Дехто від того, що вбив людину, може відкупитися і навіть не понести покарання. І ми таких прикладів знаємо, навіть в нашій країні, чи там за кордоном. Хороший адвокат, коли ум, як сатан, знаєте, маніпулюючи буквами, буквами, оправдає демона і зробить з нього пухнастого ангела. А в суті все одно буде, знаєте, ну тимчасово одівся в біле. Випустили. Він каже, ага, і що? О, знала, знав, якого адвоката вибрати. Хороший прокурор, маючи теж такий розум, може ангела посадити на довічне. Бо зманіпулює буквами і доказами. Що ми тепер дивуємося, що таке відбувається навколо нас? Ми це все толерували, толерували. Ми підтримували тих, хто очорнював інших людей, нападаючи на інших. Підтримували, всі в житті підтримували, хоч в садіку, хоч в школі, не кажіть, що не підтримували. Якщо такі є, глибока вам пошана. Якщо ви правда в житті ніколи не очорняли іншого, хай би навіть в колективі однодумців. Навіть якщо не ви напряму такі були. І подивіться, що відбувається. Одна країна по всіх кутках очорнює іншу, а ті ходять і кажуть, а може і правда? Та, та ти що? Ніби дивуються. Якщо всі вели тайні якісь справи, та навіть не тайні, господи, які там тайні справи, протизаконні дії на любому рівні. І коли це зараз дуже яскраво робиться, що ми так б'ємося головою об стіну і кричимо, Боже, дивіться, що у влади робиться. А те, що нам вдалося у владу, ми чесно проживаємо. Ми не рахуємо чужі гроші у чужій кишені. Ми не намагаємося не, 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 не заплатити, не дати там, де по закону треба було б дати. Щось таке зроблю, щоб то мене оминуло. Я про зараз про податкове, про все інше, скільки є бізнесменів. І вони розкажуть, та так побудовано цей закон, що дуже тяжко заплатити ці всі податки. І з одної сторони я вірю, але це є вже наслідок, правда? А як будувався цей закон? Як приймався цей закон? Та нас не питали, то там поприходили люди. А де ті люди взялися? З нашого середовища. З нашого середовища. Жили в наших сім'ях, в наших містах, в наших колективах і потім туди пішли. Якщо середовище схильне обманювати, Тут такі активні члени того середовища, вони апріорі схильні обманювати. Вони ж виросли в цьому середовищі. Так? Я до того, що ми, якщо не поміняємо в голові своє відношення до речей і не скажемо, моє терпіння і страждання – це за мої помилки, і не буду осуджувати нікого, правий він чи не правий, правильно зробив чи не правий. Де я, де той, хто зараз приймає якісь рішення, а я кажу, що він не правий. А з якого милого я впевнена, що я знаю. Якийсь Вася мені в новинах написав. А він де взяв ті новини? Ви всю, весь ланцюжок можете прослідкувати? Не можете. Навіть якщо можете, ви даєте стовідсоткову гарантію, що кожен учасник того ланцюжка криштально чиста моральна людина? Ні. А чому? Бо я сама не є криштально чиста моральна людина. Я теж вчуся, де я роблю хибу, і тож треба було так вляпатися. І все. І тоді питання до еклезіаста не виникає. А що нового? Весь час хтось когось утискає, да? Четверта глава. Хтось когось утискає, хтось над кимось змивається, хтось не може знайти якусь правду. Людина повинна трудитися, бо це те, що вона може робити. Тут і зараз, тут, там, там і теж, тут і зараз. Хіба ви будете знати, що буде потім, що ви так гаруєте на, на, на цей матеріально, бо потім, бо то треба комусь лишити. Скупий рицар, пам'ятаєте у Пушкіна? Боже, ходив, перебирав, то так такі. Навернувся, ніхто ж не знав, куди він пішов, бо ж ніхто не знав, де та скарбничка. То навіть не похоронили. Отак і вмер. Цар Кащей на златом чахне. Так? Деякі образи досі, досі є актуальними. А якщо ти тут і зараз, те, що ти робиш, ти не несеш відповідальності, не розумієш своєї відповідальності. І роби ти. Пам'ятаєте, точка? Я, сім'я, суспільство. Ми всі обернулися в сторону суспільства і голосно верещимо, як все тут неправильно. А нічого, що ота стрілочка «я» з'єднує нас з тим. Сім'я моя з'єднує нас з тим. Єдине, що забули, що ще є Господь. Ну, ми, правда, умудряємося казати, куди Бог дивиться. Правильно дивиться. Не на нашу метушню мишину, не на наслідки, а на причини. Що ми закладаємо як причини? Так от побудуйте свою мораль з Богом, я і Бог. І так живіть, аби вас життя хотіло, не знаю, як перемалювати і перефарбувати, не дайтеся. Не дайтеся. Ні суспільство вас збити з цієї точки настройки. Все відбувається так, як відбувається.
Все є наслідком того, що цивілізація проживала. І якщо ми стоїмо в центрі цивілізації, і якщо така поведінка, як України із Запоребрика, це як ракова пухлина, ну то уже майже нікому не треба розказувати, що таке ем, хвороба онкологічна, як вона спочатку максимально розростається, користаючись ресурсами всіх навколишніх, потім починає домінувати, підминаючи найближчі території, а потім запускає своїх засланих. Куди? Там, де можна пробити захист. Імунна система не справляється, не розпізнає вчасно або не має сили з тим щось зробити. Чому вона не може? То тому що енергія ненависті, розриву, протесту, гніву, агресії, ну весь набір у, у цих мінусових якостей, які на, на цей, наплодилися в самій людині, в її житті, в її родовій лінії, створили це поле. Дивимося за поребрик, кажемо, їм що, всім пороблено? Звісно, всім пороблено. Поле спільне створили, і це поле діє на всіх. Вони всі як ракова пухлина, як клітина ракової пухлини. І запускають туди, де є ця можливість. Ну, то боротьба з онкологією тривала? Тривала. Складна? Складна. Це теж треба пам'ятати. Але найперше треба пам'ятати, що людина, яка налаштована оптимістично, вона не підпитує цю хворобу енергіями. Давайте перестанемо підпитувати енергіями своїми війну. Б'ючись головою об, об стіну, розказуючи, як усе погано в адміністрації президента. Слухайте, якби війна залежала від адміністрації президента. Ми б з вами щиро помолилися, Бог би їх уже поміняв. Захворіли би, утекли би, не знаю, що би з ними сталося, але їх би Бог поміняв. Значить, не в них проблема. Але ми підпитуємо енергіями. Не наша задача судити. Наша задача казати, так, є речі, які ми бачимо, які, можливо, несправедливі, можливо, несправедливі, бо ми не знаємо до кінця всього. Хай нам розкажуть, що відбувається на фронті. Взагалі, ми взагалі адекватні, коли у нас такі запитання? Або оцінюємо. Диванні експерти. Оцінюємо ситуацію на фронті. Приходять люди, таке розказують. Звичайно, що розказують. Вони пережили колосальний емоційний стрес.
Коли бачили, як убивають, і самі убивали. Яка, яка здорова е, психіка це може спокійно перенести? І, звісно ж, що природньо людині відторгати такий механізм смертовбивства один одного. Тому в людини, правда, ламаються щось голові, тільки дуже е, е, сильні духом, здатні утримати себе. Це ті, що ми їх називаємо, вони покликані бути воїнами. Ну, не кожен покликаний. Хтось ламається, комусь тяжко, хтось каже, я більше туди не хочу, бо я ще раз того не переживу. Ну, правда, може і правда не переживе людина. Але з другої сторони, війна є війна. Як один каже, та в мене троє дітей, але якщо мене покличуть, я піду. Сам не буду йти, бо я маю відповідальність за троїх дітей. Та в мене в Києві такий один колега. Але якщо мене покличуть і скажуть, ти нам треба, я піду. Каже, ще один каже, значить, а в нього четверо дітей, теж київський мій колега. От. Каже, мене не беруть, бо кажуть, у тебе діти і декотрі ще зовсім, ну, в школу тільки бігають, нема дорослих дітей. Ось, він каже, я тоді зв'язався з, не було, там, спеціальними якимись структурами і каже, я допомагаю, чим можу. А хтось каже, відпустіть мене за кордон, відпустіть мене за кордон. Може, я сховаюся вдома, закрию двері, не буду навіть в магазин ходити, бо вдруг мене побачать і дадуть мені повістку. Ну, слухайте, всякі люди. От давайте будемо пам'ятати, що це війна, і не підпитувати її енергію. Ми обов'язково переможемо. Війна обов'язково несе з собою руйнацію і жертви. Господи, хай їх буде менше, хай по можливості більшість врятується, хай по можливість менше буде скалічених. Ти не, ти не вимагаєш від Бога того, що неможливо вимагати. Неможливо на війні не загинути. Можна просити, щоб цього було менше. Неможливо не отримати травму, треба просити, щоб ну, по, по, цьому, по максимуму менше людей були травмовані. І все. Але, окрім того, давайте будемо жити морально. Так, як нас навчили. Пробуджувати свій зв'язок «Я Господь», пробуджувати свого Лазаря, просити, щоб воскрес. І тоді енергія духа йде через вас. Він же залишився жити, що робив? Служив до кінця своїх днів, єпископом десь був.
Служив тому Богу, який його воскресив. Для чого Бог тебе воскрешає? Щоб ти йому служив. Так не треба нам усім вихреститися, ой, перепрошую, висвятитися в сан. У жінок не беруть. О, і це. А мужчинам, правда, теж не, не у кожного це покликання. Але ж ми можемо служити йому, приносячи безкровну жертву покаянні і молитві. Покаяння – це ми розуміємо, що нам є що своє вигрібати. А в молитві це ми живемо так, як віримо. У що я вірю і що я з цим роблю. Ось оці акценти, якщо ми будемо собі ставити, ми будемо наближати перемогу. І ми будемо наближати причини, які в майбутньому убезпечать нас від повторення складних кроків розв'язки. Наших дітей убезпечать. І коли ми читаємо так радісно, що Україна покликана стати наставником, духовним наставником світу, ми повинні дослухати ту тезу до кінця, але якщо вона цього не зробить, то світ війде в ще одну фазу війни. Тому що буде знову причина, наслідок, причина, наслідок. Або ти з війни, умираючи, воскресаєш у життя вічне. Спочатку Лазар, дивіться, ми ще, ми ще живі. А ми лежали, вже смерділи, так я образно, як той Лазар у тому гробі. І нас розворушило життя. І поспадали пелени. Ми ж такі запеленаті вийшли, як, як Лазар вийшов. Всі просто, як же так же ж, ще й запеленатий, і вийшов. Як він міг ходити взагалі? Отак і на нас дивилися. Так, три дня. Ми вам співчуваємо, но у вас три дня. Ми вийшли, якось косо криво, запеленаті, та й давай ті пелени знімати з себе потроху. Почали просити навколишніх, поможіть. Лазарю ж помагали, мабуть, і сестри підбігли, мабуть, і ще хтось підійшов. Там не описується, а яка різниця? Допомагали. І що? Як виглядає небіжчик по трьох днях? Ну так, не свіжо. І тільки чиста енергія духу може трансформувати. Якщо ще душа не зруйнована, пам'ятаєте, до трьох днів. Ефірний провідник, потім астральний дев'ять днів, потім ментальний сорок днів. Так от до трьох днів, поки ефірний провідник не зруйнований. Так давайте радуватися, що не зруйнований, і тому нас Бог почав воскрешати, але через оце умирання, через оцю всю трансформацію в клітинах, на фізиці ми проходили. От давайте ми думати будемо, що ми зараз цей період проживаємо.